Лабораторний дослід номер п'ять. Реакції обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжується виділенням газу. Записуємо назву досліду, мету, обладнання та реактиви. Мета сьогоднішнього досліду – здійснити реакції обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються виділенням газу. Обладнання – це штатив з пробірками, піпетки та шпатель. Реактиви, з якими сьогодні будемо працювати – розчини натрій карбонату, хлоридна кислота та порошок кальцій карбонату. Завдання роботи – простежити за дослідами та оформити звіт, заповнивши таблицю. Звичайно, ми працюємо дистанційно, тому виконувати особисто нічого не будемо, лише слідкувати, як це виконує лаборант. Перш ніж почати, ще раз пригадайте правила, яких треба дотримуватися на уроках хімії під час виконання лабораторних дослідів та практичних робіт. Навіть при дистанційному навчанні їх варто повторювати. Наприклад, пам'ятайте, що кислоти та луги – їдкі речовини, вони подразнюють шкіру, слизові оболонки та спричиняють опіки. Якщо ми бачимо на реактиві знак, що міститься справа, значить це кислота або луг. Треба бути обережними. І якщо все ж таки він попав на шкіру, то тоді краплі кислоти, що потрапили на якусь ділянку шкіри, потрібно негайно змити сильним струменем холодної води, а потім обробити ушкоджену поверхню двохвідсотковим розчином питної соди. Будьте обережними. Тепер нам потрібно побудувати таблицю. Ми її бачимо на екрані. В дану таблицю ми будемо записувати молекулярні рівняння, повні йонно-молекулярні рівняння та їх скорочені вигляди. В другому стовпці буде все, що відноситься до пробірки один, в третьому до пробірки два. Якщо таблиця побудована і ви готові, починаємо дослід. У першу пробірку наливаємо розчин натрій карбонату об'ємом один мілілітр. У другу пробірку насипаємо шпателем невелику кількість кальцій карбонату на кінчику шпателя. До кожної пробірки обережно доливаємо хлоридну кислоту об'ємом один мілілітр. Спостерігаємо за реакцією обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжується виділенням газу. Робимо відповідні висновки та записуємо до таблиці рівняння хімічних реакцій для кожного випадку.
Тепер підійшла черга висновку. Сформулюйте висновок і в ньому дайте відповіді на слідуючі запитання. Чи відбуваються реакції до кінця з погляду теорії електролітичної дисоціації? Чим це пояснюється? Чи можна стверджувати, що в обох випадках відбувається одна й та сама реакція? Відповідь обґрунтуйте. Яка є одна з умов перебігу реакції обміну між електролітами у водних розчинах? Якщо справились, великі молодці. Дякую за увагу. Зустрінемось під час досліду номер шість.